Доброго дня, діти! Ми з вами продовжуємо говорити про зиму. Сьогодні до нас завітав сніговичок, і він пропонує вам відгадати загадки про зиму. Отже, починаємо. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма, яка пора, скажіть? Вірно, зима. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Молодці. Влітку спочивають, взимку дітей катають. Правильно, це санчата. Не рубає, не мурує, а без рук мости будує. Хоч немає олівця, а малює без кінця. Вірно, діти, це мороз. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Молодці, це лижі. Росте вона зимою донизу головою, тоненькою, прозорою, біло-голубою. Вірно, діти, це бурулька. Вітер хай не шаленіє, хай хурделиця не віє, не злякались їх погроз. З нами разом Дід Мороз, правильно. Круг ялинки – справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають Новий рік! Молодці, діти! Дітки, ви відгадали усі загадки. Я бажаю вам всім веселих свят!